Привіт, мене звати Любов, намасте. І я дуже хочу подякувати майстру Іллі за ці прекрасні торсіонні амулетики для моєї ніжної анахати. Ось зелененька. Після носіння в мене перестало боліти моє серденько. І навіть коли поруч ці торсіонні амулети, вони дуже впливають на моє поле, на мою аураліку і взагалі на мої стани. А цей сріблястий, наскільки я пам'ятаю, це для менталу, для позбавлення зайвих думок. І употужнює не те, що ментальну швидкість мислення, а суто для мене оцей амулетик, він як гармонізатор, гармонізатор менталу. І ці два амулети, я їх ношу, і вони допомагають навіть емоційно збалансуватися і якось відчувати себе краще. І що ще можу сказати, загалом ці амулетики, вони також допомагають нам е, краще себе відчувати серед людей, які щось магічать, якісь заздрять, які щось погане творять, розумієте? Ось, тобто для світлячків must have носити такі амулетики, вони дуже розкривають енергії, і ви себе відчуваєте і впевненіше, і відчуваєте собою, тому що розкриваються ваші власні автентичні енергії та ваші еталонні стани. Тому рекомендую майстра Іллю. Ще раз дякую. І замовляйте, в нього дуже багато і оновлень по продукції, по продуктовій лінійці, і ще буде дуже багато всього. Це був фідбек від Любові.